Усім привіт! Ви на каналі Теплиці Полісся. Вирішив записати таке відео, не знаю, набере воно якісь перегляди, не набере. Ціна на розсаду помідора, перця в цьому році буде знову космічна. Чого? Тому що із-за великих морозів, кого теплиці не опалюються, будуть випади розсади, так як, наприклад, у мене зараз. Сьогодні ніч була мінус 8, я в 3 ночі вставав. В теплиці, де перець, наводив димовуху, скажімо так, розпалював, щоб не так мороз зацепив. Випади будуть великі, бо вставав ночі, подкидав. І ось на прикладі помідора тут я не топив. Мабуть, це була моя велика помилка, але по суті тут не було навіть де в проход кинуть якусь каструлю, чи мангала, чи ще щось, тому що тут знизу очерет лежить, мог би спокійно загорітись він. І ось зараз вийшов прорихлить помідори, бо земля вже зеленіє, помідори повсходили. І суть в тому, що так дивишся, вроді би все нормально, але на самом ділі, як почав рихлить, багато вимерших помідорів. Зараз вам покажу приблизно, щоб ви розуміли, що з розсадою зробилось. Навіть не знаю, вже потрохи руки опускаються щось робити. Чи пересівати, брати, да потім пікірувати, чи я навіть не знаю. Злий, скажімо, трошки вже втомлений від цього. І зараз вам покажу, не буду багато словить, що зараз виходить в теплиці. Ось така земля, вигляд, зелена. Ось бачите, деякі сорти гарно стоять, красені, а деякі сорти ось де вже рихлив. Зараз вам залізу на доску, покажу, що з ними. Дивіться, так, візьмемо на прикладі. Ось, бачите, листя таке слизю як покрите. Оце він вже, цей листочок змерз, а дуже багато туди далі кусків, де просто випали помідори, не знаю, зараз приблизно очами знайду.
Все, знайшов кусок великий, приблизно так виглядає помідор ось. Бачите, це вже все йому. Йому вже гайки. Змерз він і із-за того, що головне, голова змерзла, він це ще більш-менш. А туди далі воно куски такі, що вам не передать словами де. І бачите, як голову звернуло йому. Це вже все. Ось. Це вже мусор. З нього нічого не буде. Ось лежить. Фокусируйся, камера. Ось бачите. Це вже все йому. Просто листя. Серединка згнила, змерзла, і він ось. Ну, він як соплі. Так що ціна на розсаду в цьому році буде знову доволі велика. Тут ось кусок зовсім вимерз, де пленка пристала, упала, бачите, на помідори, і все листя на пленці. Так що не дивуйтесь, чому ціни будуть на розсаду в цьому році космічними. Дехто опалював. Я, може, зараз схожу, покажу, як я опалював, щоб хоч трохи мороз не осів на землю. Ось у мене в теплиці стояв мангал, тут не посіяна частинка поки що, але вже буде сіятися. Ну, я спалив, не знаю, таких 4 виварки, щоб навести диму. І бачите, по два слоя накрито, товстою плівкою накрите все. Це у мене перець. І не знаю, як перець. Тут баклажани теж мали бути, не знаю, трава поки. Але є і в перці все ж таки. І все. Де він? Ось в перці, бачите, є теж змерше. Так що не дивуйтесь на ціни на розсаду в цьому році. Дуже тяжкі часи пішли і дуже тяжко виростити цю розсаду.
Так що все, що хотів, те показав. Капуста теж цей рік сходить погано місцями, місцями непогано взійшла. Ось у мене середня капуста, Бригадір. Уже, в принципі, непоганий в неї вигляд, зараз покажу. Ось такий в неї вигляд уже дає. Вже дала листочки головні. Тут вона непогано взійшла. Ось на прикладі ранній. Пусте майже все. Також тут середня капуста. Таке більш-менш зійшла, але все одно не те, що хотілося. Ось тут пересівав два рази пізню, два рази тут нічого немає. У мене трошки редьки. Надіявся, що до Пасхи виросте, але не знаю, в принципі, вже позав'язувалось трошки. Може, що й до Пасхи виберемо трошки на продаж, може, трошки для себе. Ось така гарненька редиска. Ось, бачите, краса яка. Таке бадилля велике. Ну, не зовсім велике, як для редьки, але є бадилля. Так що така штука у нас. Тут теж пересіював кусок. Вроді щось сходить, але не дуже. Така у нас редиска невеличка. Але я надіюсь, у нас буде жара ці дні. Ну, показую плюси непогані. І вона підросте до Пасхи, буде що трошки продати. Така редька, я не знаю. Я її ніколи не їв, раніше не любив. Але таке, вроді й солодка, але все одно чуть-чуть якісь такі припікання є. Це, мабуть, тому що мало води. Поливати боюсь багато із-за цих морозів, майже неділя морозів. То якби зараз поляв, було б оце таке, як з помідорами. Просто би мороз напав і все би зачахло. Так що таким вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Не знаю, відео щось набере, не набере. Але може якихось 5-10 людей побачить, хтось комусь поширить. І Щоб люди знали, цей рік ціна розсади буде велика. Дуже багато труда вложено. І отак одна ніч морозна портить все.